четвертого жовтня відзначається Всесвітній день тварин. До цього дня буде, мабуть, дуже доречна фраза, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Напевно, дуже складно не просто допомагати тваринам, а пропускати весь їхній біль через себе. Вже протягом восьми років Дар'я Корх із Покровська живе волонтерською діяльністю. Не просто займається, а саме живе, присвячуючи себе повністю порятунку тварин. Вона їм дарує шанс на життя. В дві тисячі чотирнадцятому році зоозахисниця створила реабілітаційний центр для тварин. До центру спочатку потрапляли безпритульні тварини, які не могли самостійно вижити на вулиці. Потім почали надавати допомогу тваринам, які мали уроджені дефекти, яких збила машина або які постраждали від жорстокого поводження своїх господарів та лишилися на вулиці. Як каже Дар'я, останнім часом, коли місто почало частіше зазнавати обстрілів, перебування тварин у Покровську стало неможливим. У собак починалася паніка, вони починали хаотично бігати, бо вони переносять все це набагато гірше, ніж люди. Від цього зараз більшість собак знаходиться на заспокійливих препаратах. Дар'я писала про евакуацію притулку в соцмережах і завдяки небайдужим людям, які відгукнулися на прохання допомогти, назбирали кошти у розмірі п'ятсот тисяч. На ці гроші зоозахисниця придбала будинок для тварин. Зробили вольєри, пробурили свердловину і наразі будують все необхідне для проживання тварин та птахів. Будинок для тварин знайшли у селі в Черкаській області. Наразі Дар'я шукає поруч житло для себе та родини. Помешкання шукали так, щоб знаходилися подалі від житлових будинків і нікому не заважали своєю присутністю. Загалом за рік центр допомагає близько ста п'ятдесяти тваринам, а зараз їх вісімдесят. Також хочемо поділитися з вами історіями людей, які зараз в місті і не змогли лишитися осторонь, коли безліч тварин потребують допомоги.
Животных на данный момент возле нашего подъезда пять кошек, было больше. Возле соседнего подъезда, э, дома, вернее, там около десятка. А у нас животные зимой, ну, ютятся. Вон коробки, и в подъезде коробки, чтобы они зимой там хотя бы как-то согревались.
Сергій та Любов годують тварин та облаштовують хоча б якісь будиночки, щоб тварини не замерзли взимку, а деяких забрали додому.
В квартире у меня трое. Вот. Двое из них э, с улицы подобранные. Была бы больше квартира, было бы больше животных.
Девять кошек и один кот. Кот стерилизованный. В квартире никуда они не выходят. Э, Сиамка есть, тоже выкинули. Я с работы шел еще, когда работал с третьей смены. А вот тут где-то или с третьего, или с четвертого этажа выкинули, но она за дерево зацепилась котеночком. Ну, подобрал то я.
Як каже Любов, у квартирі тримають лише котиків, а собак підкормлюють у приватному секторі.
У мамы на данный момент э, сейчас Две собаки, которые соседские, одна своя, которую взяли с Дашиного приюта. Кошка, кот, еще кот, котята, полный хоровод.
Таке сусідство з тваринами не завжди радо вітається всіма мешканцями будинку, зазначає Любов Вишневська.
Ну, в этом плане меня, конечно, недолюбливают соседи.
А ось сусіди Сергія не скаржаться на тварин.
У нас нормальные соседи, так что никаких, так они проблем-то никаких не. Они покушали и ушли. Кормлю давно уже, сколько себя помню.
Також Любов спілкується з волонтеркою, яка допомагала тваринам, Дар'єю Корх. Вона неодноразово допомагала Любові, надавала корма для тварин.
Дарья Корх – це моя богинька. Неоценимо то, что она э, делает и делала. С начала войны, вот, к- когда все стало непонятно для всех, она э, выдавала корм. Очень много было собак, бегущих, сбежавших.
Зараз Любов просить допомоги у всіх, хто може допомогти, бо всю допомогу, яку наразі надавали тваринкам, все робилося за свій рахунок.
Дуже, дуже, дуже потрібна допомога, тому що їх багато, коштів не вистачає. На даний момент хотелось бы обеспечить э, кормом и элементарные какие-то медикаменты для животных, там от блох, от клещей.
А в майбутньому Любов мріє про те, що їй також вдасться створити центр для допомоги тваринам, як і Дар'ї Корх.
В дальнейшем хотелось бы, конечно, продолжить ее дело. Она уехала, вывезла своих хвостиков, а их еще много и еще будут.
Сьогодні відзначається Всесвітній день тварин, і тому хочеться, щоб ми згадували про тих, кому потрібна допомога не лише за визначними датами, а проявляли свою небайдужість та були відповідальними навіть за тих, кого не приручали.